Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Гравець команди Старий Луцьк університет Максим Михайлов. Доброго вечора, вітаю з перемогою. Які враження після матчу, що відбувся?
В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нашу країну в такий нелегкий час, і дякую їм за таку можливість грати в цю гру. По поводу гри хочу сказати, що в першу чергу у нас сьогодні була команда, була командна хімія, всі друг друга підтримували як могли, всі грали в пас, тобто реально була і видно було, як ми грали як один кулак. Ось. Ми справилися в захисті, і, мабуть, це дуже важлива якість була в сьогоднішній перемозі. У Кривбаса сьогодні не так уж то і полетіло за дуги дальні кидки, і на це ми і розраховували. Якщо ми будемо грати агресивно в захисті, то менше буде закинутих м'ячів. Тому вітаю всіх фанатів, які вболівають за нас. Вітаю все керівництво і всіх гравців. Дякую.
Дякую вам. Головний тренер команди Старий Луцьк університет Дмитро Чайковський. Доброго вечора, вітаю вас з перемогою.
Добрий вечір.
Як ви прокоментуєте матч, що відбувся?
Дякую. Хороший матч, хороша атмосфера. Загалом, як в Черкасах завжди. В принципі, зіграли гру, про яку ми домовлялися на тренуваннях, як в процесі підготовки до матчу загалом, дотрималися правил своїх по захисту, забили з хорошим процентом відкриті кидки, з бажанням грали в захисті. Звичайно, є моменти, там програли трішки підбирання, але, напевно, десь в четвертій четверті розслабилися із-за великої різниці в рахунку, і це мені якби максимально не сподобалося. Будемо над цим працювати, щоб гравці в такі моменти показували свій рівень, і ми не повинні якби в таких моментах якби нервувати.
Представники команди Кривбас, гравець команди Антон Мельник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Які у вас враження, що сьогодні не вдалося вашому колективу?
По-перше, хотів би вибачитись перед нашими вболівальниками. Показали зовсім не те, що ми повинні грати. Произошла тотальна недооцінка суперника, вийшли розслабленими, не робили те, що домовлялись. Зовсім інша була команда, можна сказати, можна не пізнати нас. Дуже прикро, дуже ганебно. Така гра вийшла, на жаль.
Дякую. Головний тренер Олександр Ворона, як ви прокоментуєте виступ вашого колективу?
Мого колективу добрий вечір, по-перше, і вітаю команду Луцька з перемогою. На мій погляд, цілком впевнена і заслужена. Чому? Тому що мій колектив, я не знаю, залишився в автобусі, залишився в роздягальні. Дуже соромно за цей матч. І, як же Ентоні сказав, тотальна недооцінка суперника. Коли ти недооцінюєш суперника, будь з ким ти граєш в цьому чемпіонаті, я вже декілька разів казав, з другого по сьоме місце рівні команди. Але ми виходимо з роздягальні і отримаємо одразу мішок з відходом. Будемо працювати, будемо розмовляти, і якщо не дойде, ну, значить, будемо робити, як це робиться в командах. Гравці повинні переглянути своє відношення до гри. Сьогодні не було жодної поваги саме до гри. Якщо ти кохаєш баскетбол, ти в кожному моменті повинен викластися на 100%. А вийшло так, що команда суперника виклалася, а ми з одним фолом закінчуємо гру. То які ще можуть бути питання? Дякую за силу, хлопці, вам дякую.